Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. Розділ 8. Вчимося зупинятися. Практика медитації, запропонована Буддою, складається з двох етапів: зупинитися та подивитися вглиб. Перша частина медитації – зупинка. Багато хто з нас тікає з моменту свого народження. Цю стійку звичку мали численні покоління наших предків. Вона передавалася нащадкам. Звичка тікати, бути напруженими і поглиненими безліччю речей так, що розум не здатний повністю, глибоко і спокійно бути присутнім у теперішньому. Ми звикли дивитися на світ дуже поверхово і дозволяємо помилковим уявленням та негативним емоціям захоплювати нас. Це веде до неправильної поведінки і робить нас нещасними. Практика полягає в тому, щоб навчитися зупинятися, перестати гнатися за непотрібними речами. Навіть у спокійному стані люди відчувають потребу дотримуватися тієї чи іншої ідеї, того чи іншого способу мислення. Але вони марно витрачають час, тому що не стикаються зі своїм внутрішнім світом. Тому, коли у вас немає проблем, тренуйтеся перебувати тут і зараз, бути розслабленим, зупинятися та повертатися до чудес цього моменту. У стані спокою розум здатний осягнути суть речей. Якщо ви вмієте зупинятись, вам не потрібно практикувати глибинний погляд. Ви вже дивитесь на речі дуже глибоко. Зупинка та уважний погляд – це одне ціле, два аспекти реальності. Зосередженість на чомусь важливому змушує розум зосередитися. Будучи зосередженим, ви зупиняєтеся та дивитеся вглиб. Зупинившись і торкнувшись чогось позитивного, ви почуваєтеся свіжо і ясно. Ви наповнюєтеся цією практикою і здатні обдарувати інших силою свого розуму, посмішкою та радістю.
Багато хто з нас зазнає складнощів, незважаючи на дива, що присутні в теперішньому моменті. Але варто подивитися уважніше, і стане зрозуміло, що нам, як і раніше, доступні 80% прекрасних речей, які роблять нас щасливими. Не біжіть, поверніться в теперішнє. Роблячи це, ви розвиваєте зосередження. Ви побачите все ясніше та чіткіше. Ця практика проста, але дуже важлива. Спокійно перебувайте зі своїми вдихами та видихами в цю мить. Якщо емоція надто сильна і дихання не допомагає повністю зупинитися та розслабитися, вийдіть на вулицю та прогуляйтеся. Зосередьтеся на своїх кроках, щоб допомогти розуму заспокоїтися. Не дозволяйте собі захопитися думками, судженнями, роздратуванням, почуттями чи ідеями. Поверніться в теперішнє, розслабтеся, відпустіть занепокоєння та напругу. Продовжуйте практикувати, навіть якщо не відчуваєте сильних емоцій. Наступного разу, коли вам доведеться поміркувати і проаналізувати щонебудь, ви зможете спокійно сісти, поглянути вглиб і скласти план дій. Згодом ви навчитеся знімати напругу та біль у тілі. Ви зможете розпізнавати хворобливі відчуття всередині себе, зрозумієте, як впоратися з ними та знизити напруження емоцій. Це буде приносити вам полегшення. Ви почнете відчувати радість та щастя тоді, коли захочете цього. Хороша практика дозволить вам не боятися перешкод та складнощів. Ви дізнаєтесь, як боротися із ними. Навчившись керувати своїм тілом, почуттями, сприйняттям, ви зрозумієте, що перебуваєте на вірному шляху та потреби хвилюватися більше немає. Коли ви медитуєте, стоячи, сидячи або в ходьбі, дихання допомагає вам зупинитися. Ви перебуваєте в теперішньому. Коли ви зупиняєтеся, ви стаєте господарем свого тіла та розуму. Ви більше не дозволите енергії звички опанувати вами і викликати нав'язливі думки про минуле чи майбутнє, про ту чи іншу ідею. Ви вчитеся зупинятися, розслаблятися і бути у світі із самим собою. Медитація в положенні сидячи не для боротьби. Практикуючи її, ви все відпускаєте.
Як тільки у свідомості виникне думка, привітайтеся з нею і одразу попрощайтеся. Вчиняйте так само з усіма думками, які спадуть на думку. Не треба боротися. Не кажіть собі: «Я такий поганий, думаю про стільки речей». Просто вітайтеся та прощайтеся. Розслабляйтеся та відпускайте. Так ви повертаєте розум у сьогодення та усвідомлюєте своє тіло. Це схоже на замочування квасолі. Нема чого змушувати воду проходити через боби. Достатньо дозволити квасолі бути у воді, і вода повільно заповнить зерна. Поступово квасоля просочиться, набухне і пом'якшиться. Те саме стосується вас. Якщо все відпустити, напруга повільно та поступово знизиться. Ви розслабитеся та заспокоїтеся. Під час прогулянки ваше тіло є тут, але розум в іншому місці. Практика вчить повертатися в момент тут і тепер. Тіло та розум єдині. Це дуже глибока ідея, яка дозволяє побачити речі у більш ясному та спокійному світлі. Якщо в голову западає негативна думка, просто привітайтеся з нею і визнайте її існування. Можливо, це судження пов'язане з вашим батьком, матір'ю чи кимось іншим, хто вплинув на вас. Відпустіть цю думку та посміхніться їй. Таке є уважне тіло. Тіло, що містить у собі розум. Ми прагнемо мати уважне тіло. Коли ви сидите, то знаєте, що сидите. Розум повністю присутній у тілі, що сидить. Коли ви йдете, розум повністю присутній у тілі, що йде. Усвідомлюючи це, ви зможете кожен свій крок робити м'яко, глибоко, з любов'ю. Медитація як харчування. Медитація здатна зробити вас щасливим зараз. Занепокоєння, тривоги та ідеї більше не зможуть опанувати вас. Ви повертаєтеся в сьогодення, знаходите позитивні відчуття всередині себе і відчуваєте радість духовної практики відповідно до вчення Будди.
Радість медитації нагадує повсякденну їжу. Якщо людина не має цієї їжі, цієї радості, вона в'яне, наче квітка. Коли ви усвідомлюєте сприятливі умови, ваш розум щасливий. Ви оживаєте, посміхаєтесь собі, виглядаєте оновленим. Тому не позбавляйте себе цієї їжі, радості медитації. Єдність тіла та розуму. Відпускаючи всі думки, ви розслабляєтеся й фізично, тому що тіло і розум – це дві сторони однієї реальності. Якщо розум занадто напружений, якщо він стикається з великими труднощами, це день у день впливає на тіло. Тому тілу необхідні певні дії та рухи, щоб зняти напругу. За допомогою зупинки, чи то медитація в ходьбі або в положенні сидячи, ви берете ситуацію під контроль. Ви керуєте своїм тілом і розумом. Не дозволяйте тривозі, страху чи занепокоєнню заволодіти вами, інакше ви уподібнитеся до поваленого короля. Практика полягає у тому, щоб відновити свою владу. Коли ви уважно ходите, уважно сидите, ви відновлюєте владу над собою. Якщо розум знаходиться в теперішньому, це дає можливість зазирнути вглиб джерела страждань і джерела щастя. Зосередження та уважність дозволяють думати, діяти та говорити з більшою ясністю. Ми знаємо, що люди, що нас оточують, не постійні, але в повсякденному житті думаємо інакше. І лише усвідомивши мінливість людей, ми починаємо ставитися до них з більшою любов'ю та розумінням. Колись вони підуть. Розуміючи це, ми зможемо краще зрозуміти свою роль у виникненні наших внутрішніх конфліктів. Замість того, щоб звинувачувати інших, ми звернемо погляд на себе і будемо працювати над тими якостями, які можуть бути причиною страждань.